Мої вітання всім, хто дивиться, всім, кому цікаво. Сьогодні хочу з вами поговорити на таку тему, як буферна ємність, а точніше її відсутність, і як же буде працювати система опалення, яка базується на твердопаливному котлі за відсутністю буферної ємності. Правду кажучи, я навіть не думав знімати таке відео, але почитавши коментарі на каналі, де люди пишуть, що така система, яка не містить буферної ємності, мало того, що працює нормально, так мені ще запам'ятався один коментар, де людина написала, що вона має теплу підлогу, це все діло опалюється твердопаливним котлом, буферної ємності у власника такої системи немає, і це все діло чудово працює, що мене дуже сильно здивувало. І я нікому не нав'язую свої точки зору з приводу того, чи потрібна буферна ємність, чи не потрібна, я просто хочу поділитися з вами своїми думками для того, щоб ви не зробили помилку при будівництві і проєктуванні вашої системи опалення, і потім не кусали лікті, і також для того, щоб розвіяти сумніви у тих всіх нісенітниць, де люди розповідають, що без буферної ємності все працює чудово і то просто зайва трата коштів. А зараз я пропоную вам ознайомитися із моєю схемою. На ній зображений довільний опалювальний пристрій у вигляді твердопаливного котла, димар та також довільна система опалення. Червоним кольором позначений теплоносій, який підігрітий твердопаливним котлом, і синім кольором відображений теплоносій, який уже передав своє тепло радіаторам опалення, ось цим ось, і прямує далі до твердопаливного котла. Для більшої простоти пропоную прийняти потужність оцього твердопаливного котла за десять кіловат, а також потужність оцих трьох радіаторів опалення нехай буде також десять кіловат. І припустимо, що це гідравлічна система опалення, ну нехай сумарно в цій системі опалення разом з котлом теплоносія або ж води буде сто літрів. Також пропоную вам додати до розрахунків площу опалювального приміщення, нехай це буде сто квадратних метрів. І, припустимо, тепловтрати в такому будинку будуть складати п'ять кіловат.
на одну годину. І так, як же буде працювати така система опалення за умови того, що температура зовнішнього середовища або ж температура на вулиці буде складати мінус п'ятнадцять градусів по Цельсію. Так, ще раз нагадаю, твердопаливний котел у нас потужністю десять кіловат, радіатори опалення у нас сумарно також видають потужність десять кіловат. І зразу скажу, що така система опалення буде працювати так, як і потрібно, нічого ніде не буде текти, конденсувати, котел буде працювати у нормальному режимі, але є але. В такому режимі цей твердопаливний котел і така система пропрацюють близько трьох годин, ну, у найкращому випадку чотирьох, це залежить від типу палива, яке ви сюди закладете. При тому з цих трьох чи чотирьох годин твердопаливний котел буде працювати, наприклад, три години і ще годину оцей нагрітий теплоносій об'ємом сто літрів буде віддавати своє тепло. І що ж буде відбуватися далі? А далі буде потрібно кожні три чи чотири години на протязі дня та на протязі ночі постійно підкидати паливо до топки твердопаливного котла, щоб підтримувати температуру радіаторів опалення, скажімо, у діапазоні від шістдесяти п'яти до сімдесяти п'яти градусів Цельсія. І виходячи з вище сказаного, неважко зрозуміти, що при такій схемі і при такій системі опалення, яка не містить буферної ємності, за температури довколишнього середовища мінус п'ятнадцять градусів, хтось із мешканців цього будинку або ж хтось із користувачів опалювального приміщення постійно повинен бути на місці та систематично закидати паливо до твердопаливного котла для підтримки комфортної температури у приміщенні. В іншому випадку, наприклад, коли це будній день чи робочий день, користувач такої системи, пішовши працювати на роботу, змушений буде або ж в обід приїжджати підкидати паливо до твердопаливного котла, або ж після робочого дня, приїхавши додому, він побачить будинок, у якому температура значно нижча, ніж та, яка хотілося би, і він буде змушений топити котел і очікувати деякий час у холодному приміщенні, поки воно не прогріється. А тепер пропоную розглянути більш цікавий варіант, а саме такий, коли температура зовнішнього середовища або ж температура на вулиці буде, скажімо, в діапазоні від нуля там, до мінус п'яти градусів. Що буде відбуватися тоді? Користувач закладе паливо в твердопаливний котел, його розтопить, котел почне нагрівати теплоносій, який в свою чергу почне циркулювати по системі та віддавати своє тепло до радіаторів опалення.
Але при такій зовнішній температурі, скажімо, нам не потрібна температура носія у розмірі, скажімо, сімдесят п'ять градусів чи шістдесят градусів. Нам, наприклад, потрібна температура теплоносія сорок градусів, в іншому випадку у будинку буде або дуже спекотно, або доведеться відкривати вікна і топити атмосферу. Що ж тоді роблять більшість користувачів? А роблять вони наступне: виставляють у налаштуваннях твердопаливного котла температуру теплоносія, скажімо, сорок градусів по Цельсію. І тепер такий цікавий момент, що ж буде відбуватися у твердопаливному котлі та в димарі під час їхньої роботи в такому режимі. Через те, що температура теплоносія буде сорок градусів по Цельсію, відповідно стінки топки також не будуть перевищувати це значення. Це значення сорок градусів по Цельсію нижче, ніж температура, при якій перестає відбуватися конденсація. І за таких умов у котлі починає відбуватися конденсація димових газів. Це відбувається через те, що механічний регулятор тяги або ж електронна автоматика твердопаливного котла глушить його роботу, перестає відбуватися нормальна його робота, котел перестає горіти, він починає тліти, і твердопаливний котел починає конденсувати. З часом весь цей конденсат збереться, збіжить по стінкам твердопаливного котла і почне витікати, і під твердопаливним котлом збереться калюжа дьогтю. І друге, що відбудеться при такому режимі роботи твердопаливного котла без буферної ємності, за умов, що температура теплоносія, скажімо, сорок градусів по Цельсію, відбудеться наступне. Процесу горіння в котлі більше не буде, так як його буде глушити автоматика твердопаливного котла, і відповідна температура димових газів буде нижча від, скажімо, ста вісімдесяти, і температура ця буде менша, ніж температура, яка є нормальною для димових газів. Що ж буде відбуватися тоді? Тоді відбуватися буде наступне. Окрім того, що більшість димових газів замість того, щоб згоріти у топочній камері і віддати своє тепло до теплоносія, просто будуть вилітати у димар. Ні про яку економію, по-перше, тут мова йти не буде. І найголовніше буде те, що через низьку температуру димових газів димар не зможе прогрітися належним чином. Його стінки також будуть мати температуру, яка нижча, ніж потрібна для його роботи. І з часом його стінки також будуть обростати конденсатом у вигляді крапель, коли він буде у більш-менш нагрітому стані. Це все діло почне забивати димар. З часом димар заб'ється до такого, що його неможливо буде нічим вичистити. І ось така робота твердопаливного котла, окрім того, що призводить до конденсації у самому котлі, ще призведе до конденсації димових газів у димарі, що може викликати пожежу. Ще раз хочу нагадати, що температура горіння сажі та оцього ось дьогтю складає від тисячі двохсот до тисячі п'ятисот градусів, і це дуже страшно, коли горить сажа в димарі. А оці краплі конденсату дуже швидко, в свою чергу, роз'їдають стінки топки твердопаливного котла. І при такій експлуатації твердопаливного котла він у вас в, в кращому випадку пропрацює від трьох до п'яти років. Потім просто оці стінки топочної камери та теплообмінника згниють, ви просто викинете свій твердопаливний котел, і в найкращому випадку ви викинете димар, або ж будете його розбирати на секції, пропалювати кожну секцію газовим пальником. Якщо ж у вас димар типу сендвіч, якщо ж це у вас цегляний димар, просто вам доведеться його розбирати та відчищати від цього конденсату. І тільки ось так і ніяк не по-іншому буде працювати система опалення на базі твердопаливного котла без буферної ємності. Так що, враховуючи наслідки такого використання і наслідки такої в лапках економії на буферної ємності, можна отримати ось такий результат. Чи встановлювати буферну ємність, чи не встановлювати, вирішувати завжди вам. Але я дуже просив би не писати нісенітниці в коментарях і найголовніше не критикувати тих людей, які встановили буферну ємність, не маючи для того якихось відповідних аргументів. Я сподіваюся, що моє відео було корисним. Всім гарного дня, на все добре.